Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини на телеканалі ен те а. Вже за мить наші журналісти вам розкажуть про таке. Літак надії, хлопець, якому усім містом збирали на операцію, полетів на лікування до Індії. Екстремальні навчання оперативні служби вчились злагоджено долати наслідки пожеж та катаклізмів. Ювілейне сходження викладачі Франкового вузу присвятили підкорення найвищої точки України Івану Франку та Надії Савченко. Боротьба за життя Максима Стасіва триває. Нині за хлопцем прилетів медичний літак. Попереду операції та лікування у індійській клініці. Нагадаємо, у Максима рідкісний діагноз – синдром Ледда, тобто неповний поворот кишківника. Через запізне встановлення хвороби хлопцю вже видалили кишківник. Трагедія сколихнула українців і через благодійників хлопцю зібрали понад шість мільйонів гривень. Як відправляли Максима на лікування? Далі у сюжеті.
Історія сімнадцятирічного хлопця Максима Стасіва останній тиждень тримала у напруженні чи не всіх. Небайдужі здавали кошти на лікування, а лікарі невтомно продовжили підтримати стан хлопця. А між тим продовжили пошуки спеціалістів за кордоном, щоб врятувати. Бо в Охматдиті з такою недугою ще не стикались. У Максима вроджена патологія – синдром Леда, тобто неповний поворот кишечника.
Періодично плаваю, бо станом зараз стан є стабільний.
Проблема із здоров'ям почалася рік тому, проте правильний діагноз встановили лише як місяць.
Навіть чудеса вже нам не допоможуть.
Хлопцю й тоді довелося видалити весь кишківник, а без пересадки органу травлення хлопець приречений. Тому шукати допомогу почали за кордоном, щоб провести трансплантацію. Але довгі пошуки, неочікувані відмови вже забирали надію на порятунок. Це чи не вперше про допомогу просили не тільки родина, але й лікарі.
Ми переживали не вчора, ми переживаємо вже тиждень часу. Тиждень часу ми тут майже круглодобово знаходимося в лікарні. Ну, емоцій вже, напевно, не залишилося за той тиждень, тому що то є шалені переживання. Максим є на даний момент стабільний. Наші анестезіологи величезний обсяг роботи провели. Максим готовий до перельоту.
Остаточно погодилась приймати Максима Індія. Тепер у хлопця попереду важкий переліт, хвилюється.
Почуваюся нормально, стан нормально, нічого не болить, то все добре. Переліт досить довгий. Думаю, все буде нормально.
Хоч переліт планували ще вчора, проте знову не склалося. Повітряний простір між Львовом і Делі не відкрили. Цю проблему вирішили буквально за ніч. І вже зранку хлопець таки отримав надію на лікування. Мати вдячна всім за допомогу, каже, із зібраної суми залишилося майже дві тисячі, проте попереду ще усе лікування.
Всі переживають і смс пишуть, повідомлення. Ми всім вдячні дуже за підтримку таку і моральну, і Е, Підтримку фінансову, дуже-дуже велику підтримку. Ми вдячні, Максим і я. У мене слів немає подяки, не вистачає слів подяки, щоб всім подякувати за таку працю, за таку допомогу.
Бригада медицини катастроф оглянула хлопця для транспортування в аеропорт. Там же його передали італійській медбригаді, яка й повезла його до Індії. Вікторія Хома, ен те а Новини.
Школярі нарешті сядуть за парти. Епідеміологи кажуть, захворювання пішло на спад. Відтак непланові канікули можна припинити. Управління освіти не рекомендує відпрацювання пропущених днів щосуботи. Проте рішення буде приймати навчальний заклад самостійно за погодженням із відповідними органами. Керівництву школи радять проводити профілактичні заходи, аби захворюваність не поширювалася далі.
Це мити руки, це повноцінно харчуватися, добре відпочивати, ноги тримати в теплі, і якщо ви захворіли, не йдіть на роботу. Якщо ваші діти захворіли, не скеровуйте їх в садочок або в школу, тому що інфекція поширюється дуже швидко.
Управління освіти рекомендуватиме навчальним закладам зменшити тривалість весняних канікул із семи днів тільки до чотирьох. Відповідно, відпрацювання навчальних планів та програм провести шляхом ущільнення матеріалу або ж проведенням додаткових уроків. Звичайно, що остаточне рішення буде приймати керівник кожного навчального закладу.
Горіло й диміло сьогодні на арені Львів. ем ен есники-медики бригади медицини катастроф демонстрували усі можливості на прикладах умовних пожеж та Де Те Пе. Такі навчання, кажуть спецслужби, традиційні, адже краще усе відпрацювати на маневрах, ніж робити помилки під час реальних проблем. Чи багато було промахів на навчаннях, слідкували наші журналісти.
Комунальники, рятувальники, поліцейські – усі з самого ранку у бойовій готовності. Сьогодні вони демонструватимуть свої можливості на прикладах справжніх надзвичайних ситуацій. Та перед цим служби цивільного захисту влаштували таку собі виставку. Кожен хизується своїм обладнанням та технікою. До прикладу, ось цей намет – медичний пункт. Його розгортають тоді, коли стається якась надзвичайна ситуація. Тут навіть готові прооперувати потерпілих. А це КАМАЗна штабна машина. Якщо у разі мобільний зв'язок виходить з ладу, тут є все необхідне. А тут рятувальники готуються до виклику. Зараз на них чекає перше завдання. Біля стадіону влаштували умовну Д Т П. Зіткнулися три автомобілі. Є жертви. А в одній із машин небезпечна хімічна речовина, яка виливається на поверхню. На місце події прибуває пожежно-рятувальна техніка та бригада медицини катастроф. Усі вони показують, що робити за таких обставин.
Рятувальники приступають до проведення спеціальної операції по вивільненню потерпілих з салонів автомобілів.
Працювати у таких ситуаціях нелегко та небезпечно, тому рятувальники працюють у спеціальних костюмах. Хваляться надзвичайники і ось таким ноу-хау. Дрон використовується для розвідки тих чи інших пожеж.
Якщо це пожежа, наприклад, торфовиськ, які три на чотири кілометри шириною, підлетіти і подивитись максимально, де місце е, запалювання, е, воно приймається рішення за п'ять хвилин в онлайн режимі.
Аби показати, як працюють пожежники, імітують задимлення на стадіоні.
До місця події першочергово прибувають сили і засоби пожежно-рятувальних підрозділів.
Гасити пожежу приїхало чотири екіпажі рятувальників. За допомогою пожежних автодрабин та підйомників рятують людей. Ось ця рятувальна машина єдина в області. Для надзвичайників вона справжня знахідка, бо дає змогу підніматися вгору більш ніж на п'ятдесят метрів. Подарували області таку машину ще десять років тому. Тепер, коли знімається якась багатоповерхівка, не виникає труднощів. У всіх інших машин така драбина має близько тридцяти метрів. Медики, які на місці події, надають допомогу. На інтерв'ю відволікаються неохоче, усе сприймають реалістично.
Коментарі будуть після того, хто офіційно зможе їх дати. Ми зупинили кровотечу, оглянули, нема більше пошкоджень, знеболення, підтримка киснева.
Такі підсумкові збори та своєрідні вишколи дають змогу показати, що надзвичайні ситуації бувають різними. Відтак краще усе відпрацьовувати на таких маневрах, переконане керівництво.
Рятувальні служби і служби цивільного захисту області мають бути готовими до реагування в будь-який час і на будь-які надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на території області. Тому, незважаючи на такі погодні умови, сьогодні були продемонстровані, в першу чергу, я рахую, взаємодія між всіма службами цивільного захисту області.
За минулий рік на Львівщині траплялося п'ять надзвичайних катастроф та більше чотирьохсот пожеж, на яких загинуло сімдесят дві людини. Така ж цифра про кількість потерпілих. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Замах на мера міста розкрили менш ніж за добу. Учора ввечері до правоохоронців надійшов телефонний дзвінок із погрозою вбити Андрія Садового. Чоловік повідомив, що перебуває в одному із кафе на вулиці Личаківській у Львові. Він також зазначив, що має при собі автомат і дві гранати еф один. Однак для здійснення свого наміру йому необхідні патрони сорок другого калібру. На вказане місце негайно виїхала слідчо-оперативна група, проте у приміщенні закладу громадського харчування та поблизу нього підозрілих осіб правоохоронці не виявили. Водночас правоохоронці встановили, повідомлення надав двадцятиоднорічний засуджений, який зараз відбуває покарання у одній із виправних колоній Львівщини. Він скористався мобільним телефоном і назвав анкетні дані чоловіка, котрий разом з ним відбував покарання і нещодавно звільнився. Мобільний телефон в ув'язненого вилучено, правоохоронці з'ясовують мотиви зловмисника і всі обставини події. Вирішується питання про відкриття кримінального впровадження.
Особа, яка здійснювала телефонний дзвінок, пояснила тим, що він неодноразово чув, що на мера міста Львів Здійснювалось повідомлення щодо загрози його життю і здоров'ю, в зв'язку з цим і він вирішив так зробити.
Битва за пенсію. Дружина потерпілого від Чорнобильської катастрофи тривалий час бореться із пенсійним фондом. Вона втратила чоловіка-ліквідатора та за законом має право щомісячно на половину його пенсії. Втім, це право, каже жінка, ігнорують у пенсійному фонді. Відстоювати його вдова взялася у суді. Про нелегку боротьбу далі у сюжеті.
Кісткою в горлі стала пані Тетяна для пенсійного фонду. Вже два роки жінка бореться за справедливу пенсію. Ще у жовтні вона нам розповіла свою історію про те, що її ігнорують і платити законну чорнобильську пенсію не поспішають. Підвищену виплату пані Тетяна мала подержувати замість покійного чоловіка-чорнобильця.
десять тисяч гривень має бути для мого чоловіка. Ну, мені так, як згідно з чинного законодавства, тільки п'ятдесят відсотків, от нормальна проста арифметика. Має бути близько п'яти тисяч. Виплачують тисячу чотириста двадцять три. Плюс з тієї пенсії я ще раз повинна сплачувати військовий збір п'ятнадцять відсотків.
Байдужість держави жінка відчула ще тоді, коли чоловік повернувся з Чорнобиля. Його мобілізували на ліквідацію наслідків. Опісля ж отримав першу категорію, йому надали інвалідність. Чоловік помер, а жінка за законом має право на половину його пенсії. Проте не дають, тому пані Тетяна своє право відстоює у судах. Кількість документів у справі тільки росла. Юрист запевняє, що пенсійний фонд як робив, так і продовжує вставляти палиці в колеса.
До виконавчої служби.
І вже маючи перемогу у суді, Тетяна Солтон все ще не може ним скористатись.
Ну, це, ну, скажімо так, ця, ну, це такі нюанси, але це бюрократія. Навіть маючи вже позитивне рішення, все одно пані Солтан має далі проблеми, оскільки пенсійний фонд знаходить штучні причини, щоб вчасно не платити і платити не в повному обсязі.
Пані Тетяна вирішила сама прийти у пенсійний та проконтролювати виконання перерахунку пенсії.
А перерахунок від чого ви хочете?
На підставі суду.
А, на підставі рішення суду, так?
Так, так, на підставі.
Ну, є в нас е, є постанови про відкриття виконавчого провадження, які ми на- наразі виконуємо.
Ви виконуєте від якого числа? Ми ж говорили з вами від двадцять п'ятого, ви сказали четвертого лютого, бо ви маєте час до четвертого лютого.
Так.
Давайте рахувати, я маю час, я можу з вами бути ваш робочий день. Візьмемо справу, візьмемо калькулятор, візьмемо спеціаліста по перерахункам, будемо рахувати. А коли ж ви будете вночі сиділи, рахували чи що?
Ні, ну чому? То ви могли з таким успіхом звернутися і завтра. Є розроблений механізм повернення держави.
Проте знову безрезультатно виплату перенесли ще на місяць. У пенсійному фонді натомість переконують, постанова суду виконується.
Є постанова чотириста сорок.
Проте десять днів пройшли, а нічого не зробили. Виплату оновленої чорнобильської пенсії обіцяють вже у березні.
Довідки, яку ви в мене роками вимагали, розумієте? І борг би не
Розмір е, наразі ми не можемо сказати, тому що постанова опрацювання. А в березні отримає, тому що постанова про відкриття виконавчого провадження надійшла двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Оскільки виплата пенсії і е, На сі-, на лютий місяць завершилась до двадцятого січня. Значить, наступна виплата і наступні зміни щодо виплати пенсії будуть у березні місяці.
Така проблема з пенсійним для чорнобильців не новинка.
Це десять, славнозвісно. Ну, от в мене є довідка, яку надало Головне управління Пенсійного фонду у Львівській області. З дві тисячі восьмого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік всього було вісімсот вісімдесят дві справи з пенсійним фондом. Ну, не з головним, а мається на увазі і їх територіальне управління. З тих майже дев'ятсот справ, сімсот справ було задоволено. Тобто чорнобильці виграли.
Більшу частину дороги Тетяна Солтан вже пройшла. Залишилося зовсім мало – очікувати виплату. Чи отримає закон, НТА-новини слідкуватимуть і надалі.
Суди, як відбувалися, воно не було так.
Вікторія Хома, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Корекція термінів через високу захворюваність на вірусні інфекції та грип і малу кількість щеплених третій раунд імунізації проти поліомієліту продовжили ще на тиждень до чотирнадцятого лютого. За словами експертів, епідемія призупинила процес вакцинації. Сьогодні на Львівщині щеплення проти поліомієліту отримали лише сімнадцять з половиною відсотків дітей до десяти років. У попередні два тури рівень охоплення щепленнями серед дітей Львівщини був вищий за шістдесят п'ять відсотків. Кожного туру відмови від вакцинації дітей написали понад десять тисяч батьків.
Скажіть, будь ласка, чи не викликає така вакцинація швидка, якщо в дитини взагалі не було ніяких вакцин?
Під час гарячої телефонної лінії з питань вакцинації проти поліомієліту додзвонювачі не були такими активними, ніж попереднього разу, коли йшлося про грип. Однак спеціалісти з вакцинації сподіваються, що третій тур додаткової імунізації проти поліомієліту, як тільки вщухне високий рівень захворюваності, знову набере бодай шістдесят відсотків охоплення щепленням.
Є насторога певної кількості батьків, що вони не хочуть вести здорову дитину в поліклініку для того, щоб вона там не зустріла когось з грипом і не захворіла. Тому можна говорити про те, що грип налякав українців, і тому є необхідність у видовженні третього туру додаткової вакцинації. Чекаємо, якщо цей тур видовжать, то також ми зможемо, ну, не думаю, що досягнути дев'яносто п'ять відсотків, але хоча б наблизитися до шістдесяти.
За словами експертів, кількість дітей, яким не можна робити щеплення проти поліомієліту, не перевищує півтора відсотка. Вакцинують чи не в першу чергу навіть дітей з хронічними захворюваннями, коли в організмі немає загострень хвороби.
Підготувати дитину до вакцинації проти поліомієліту, чи живою, чи, полі... чи вбитою вакциною, не складає ніякої, ніяких труднощів. Чи були в нас якісь неприємності у зв'язку із застосуванням цих вакцин впродовж трьох турів? Їх не було.
Ускладнень не було, реакції не було, діти дуже добре все переносять. І це є занадто роздута ота паніка навколо небезпеки щодо вакцинального процесу.
Якщо у попередні тури багатьох батьків насторожував факт заморожування вакцини, то цього разу чотириста тисяч доз імунологічного препарату доправили одразу напряму від виробника.
Вакцина якісна, вакцина безпечна. Ця саме вакцина, яка надійшла зараз на територію країни, попередньо не заморожувалася. Те, що хвилювало багатьох батьків. Цю вакцину, яку ми отримали, отримали ми безпосередньо від виробника, без попереднього заморожування на складах постачальника.
Карантин не є протипоказом для проведення профілактичних щеплень, запевняють експерти. Звісно, хвору дитину або ж якщо в її оточенні не дужають, ніхто тягнути на вакцинацію не буде. Утриматися від проведення щеплення на кілька днів можна, однак після одужання і за рекомендацією лікаря пройти щеплення від поліомієліту варто. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
У Львові звільнили з поліції сержанта, який керував автомобілем нетверезим, а на кордоні з Польщею у молодих чоловіків знайшли наркотики. Про це та інше розкажуть вам журналісти ен те а далі у огляді.
У Львові звільнили сержанта поліції, котрий п'яним керував автомобілем. Ця справа розпочалася ще наприкінці минулого року, коли працівники патрульної поліції зупинили автомобіль «Опель» через несправні фари. За кермом автівки був працівник львівської поліції, від якого під час перевірки документів патрульні відчули запах спиртного. Хоча водій відмовився пройти тест на вміст алкоголю, він все ж сплатив майже три з половиною тисячі гривень штрафу. А після службової перевірки цього працівника поліції вирішили таки звільнити. Винюхали наркотики. У пункті пропуску Краковець на Львівщині в автомобілі, який їхав до Польщі, прикордонники виявили пакуночок з наркотиками. У пасажирському сидінні службовий собака Стеді знайшов мішечок з рослинною речовиною. Там було майже двадцять грамів марихуани.
Запрошення до армії. Військові комісаріати приваблюють молодих чоловіків контрактами. Серед плюсів називають зарплату від семи тисяч гривень, додаткові виплати у разі служби в АТО, соціальний захист та можливість отримати вищу військову освіту та офіцерське звання. Контракт укладатимуть на три-п'ять років. Так, кажуть, у комісаріаті розпочинають поступовий перехід держави на контрактну армію. Підкорення на честь ювілею. Викладачі Франкового університету підкорили найвищу точку України – гору Говерлу. Таке зимове сходження влаштували з нагоди сто шістдесятої річниці від дня народження Івана Франка. Спрямований похід і на підтримку української льотчиці Надії Савченко.
Не пора, не пора москалеві Кремлеві служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Так урочисто під неформальний український гімн спільнота Франкового вишу збирається у далеку путь. Попереду на них чекає нелегке завдання – піднятися на найвищу точку України – Говерлу. Бо саме там мандрівники хочуть висловити слова підтримки Надії Савченко.
Ми хочемо, щоб наш голос був почутий напередодні виголошення вироку Надії Савченко. Ми хочемо, щоб вона відчула і почула нашу підтримку з найвищої фізичної точки України. Ми щиро сподіваємося, що в ювілейний рік Франка Надія Савченко повернеться в незалежну Україну.
Для цього професори разом із студентами підготували лист вдячності українській льотчиці, але побоюються, щоб техніка не підвела.
На вершині ми запланували підписати, ми маємо підготовлений текст, підписати лист підтримки Надії Савченко. Ось. Але я свідомий того, що філологи мають добру ідею, я свідомий того, що там на вершині замерзають камери, замерзає чорнило в ручках. Ось. Мабуть, ми підготуємося внизу, а вже просто символічно буде сказано на найвищій вершині.
Таку щорічну акцію, яка носить назву «Вершини українського духу», в університеті Франка проводять уже втретє. Приурочили її також до стошістдесятиріччя від дня народження Івана Франка.
Ця акція вже стала традиційною для Львівського національного університету імені Івана Франка. Це зимове сходження на Говерлу. Ми вибираємо в році видатні події, визначні дати і присвячуємо їм це сходження.
А от фото, як викладачі та студенти піднімаються до гори. А це вже із вершини. Мандрівники із банером у руках, синьо-жовтим стягом та у футболках із Надією Савченко. Цьогоріч до мандрівки приєдналися географічний, біологічний та філологічний факультети. Останній і започаткував таку традицію. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Давайте будемо в русі і у хорошому настрої завжди, і тоді будь-які вершини нам по силі. Побачимось з вами на вихідних. Підсумуємо тиждень, який минув.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є з Андрієм Сиротяком. У чвертьфінал раз плюнути. Збірна України з футзалу, у складі якої виступають троє львівських енергетиків, брати Микола та Михайло Грицини і Сергій Коваль, у першому ж матчі групового етапу чемпіонату Європи забезпечила собі путівку до однієї четвертої фіналу. Наші хлопці у стартовому поєдинку розбили угорців з рахунком шість три. Один з м'ячів до свого активу записав Микола Грицина. Дублем відзначився екс-енергетик Денис Овсянніков. Ще один автограф у воротах опонентів залишив колишній гравець львівської команди Дмитро Бондар. Забивали також Дмитро Сорокін та Євген Валенко. шостого лютого збірна України схрестить ноги з іспанцями. У цій зустрічі визначиться, з якого місця наша команда потрапить до чвертьфіналу.
Здивували не на жарт, львівська жіноча регбійна команда стала срібним призером чемпіонату України. Таке високе призове місце стало неочікуваним як для регбійної спільноти, так і для самих дівчат, оскільки в команді лише троє гравців, яким більше двадцяти років. Усім решта не виповнилося навіть шістнадцяти. Які вони юні медалістки, знають наші журналісти.
Тендітні і чарівні, відразу й не скажеш, що це срібні призерки чемпіонату України з регбі у вищій лізі. Дівчата вперше брали участь у змаганнях такого штибу. На початку навіть не думали, що серед десяти команд займуть високе друге місце.
Спочатку було складно, тому що треба було дівчатам зібратися силами, боротися з старшими і з більш досвідченими, можна навіть сказати, з професійними гравцями. Але коли вони здобули трошки досвіду, тоді вже все стало набагато краще. І їх просто почали боятися, тому що вони мають хорошу техніку і прекрасно підготовлені фізично.
В команді є лише троє дівчат, яким за двадцять, усі решта неповнолітні. Капітан левів Юлія Гевель в команді найдосвідченіша.
Перше змагання це було дуже важко, я би сказала, тому що дівчат я не знала, досить мало, я би сказала, і можливості так само. Але цей дух, який ти побачив, наприклад, на перших змаганнях, на другому турі, цей дух це насправді тебе аж, ну, перехоплює. Це прагнення бути кращими. Навіть, ну, мене, мене таке враження, що вони навіть не звертали увагу на те, що вони там на п'ять-шість років молодші від тої дівчини, на яку вони біжать.
Грають сім на сім, два тайми по п'ятнадцять хвилин на великому полі. Дівчата кажуть, це не травматичний вид спорту. Головне – тактика і легкоатлет в команді, щоб заносив м'яч у зону.
Моя позиція – це майже, майже найголовніше, але моя, моє завдання – це зловити м'я-, ну, отримати пас і віддати його далі по вієру і е, зробити так, щоб він найшвидше дійшов до крайнього і крайній зробив занос.
В наступному сезоні завдання в левиць – тримати марку і, можливо, навіть замахнутися на чемпіонство. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а, Спорт як він є.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями без опадів. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У суботу, шостого лютого, температура повітря вночі становитиме один-шість градусів морозу, а вдень буде один-шість градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть нуль-п'ять градусів морозу. Вдень очікуємо п'ять-десять градусів із позначкою плюс.